Наближаємося до урочистості П'ятидесятниці, і є це чудо П'ятидесятниці, дар єдності. Це є величезний дар. Може, на щодень ми не до кінця, може, усвідомлюємо, наскільки є велика рана тріщини, розділу. Можливо, нам це легко являється через знак війни, тоді ми розуміємо. Але це явище набагато більш розповсюджене так насправді. Це є глибока тріщина, яка проникає у все творіння, бо говориться про те, що Бог послав свого Сина, щоб примирити небо і землю. І говоримо, чуємо тут в цьому читанні також Євангелії про те, що Він дає дар єдності, як вони з Отцем одне, так Він може дати це і своїм учням. А чому так говорить? Тому що насправді ми носимо в собі велику тріщину. Людина розділена з Богом, розділена сама з собою і з іншими людьми. Богу подяка, що наша дійсність часто на щодень не виглядає аж настільки песимістично. Якось люди живуть, навіть невіруючі люди якось живуть. Але це не означає, що той тріщини немає. І тому Бог так полюбив світ, що Сина свого дав, щоб дати це зцілення, щоб дати це примирення, щоб дати цю єдність і дати те, що людина втратила. Вона була цілою, і вона розпалася на, можна сказати, на такі мільйони шматочків. І сама до кінця себе може тепер не розуміти. Але Бог може зробити цей дар цього з'єднання, зцілення, да, власне, дар П'ятидесятниці, коли зустрічаються різні люди, які якимсь придивним чином зберігають єдність. Подивімося, в Євангелії також говорить, що я благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово. Проходять сотні років людей самих різних, різних поколінь, різних культур, по-людськи, як учинити це єдиним цілим, як зробити цілість одну. В родинах дуже часто єдності немає, серед найближчих людей, між чоловіком і жінкою, між, власне, батьками і дітьми, і навпаки, немає тут єдності. І як учинити, що цей організм, однак, триває, це є знаком також для цього світу. Хоча відомо, що кожна розбитість, коли християни не живуть в такій єдності, то це також є знаком протилежним. І про це говорить Іван Павло II, Здається, в 95-му році вийшла його енцикліка тоді «Ut unum sint», що були одне. Він, власне, роздумує над цією темою. Він каже, що коли християни не приймають цього, власне, дару Духа, який творить цю єдність, то тоді це є такий антизнак для цього світу дуже, дуже міцний. В цій енцикліці він говорить так: вірити в Христа означає прагнути єдності. Цікаво, наскільки часто ми єднаємо ці два поняття. Да? Бо не раз так людина сприймає, ну, віра – це моє щось приватне. Я йду собі там помолюся, не чіпайте мене, це щось дуже приватне. Звісно, <laughs> віра – це є глибокий особистий акт людини. Але Христос не учинив церкву індивідуалістів, таке він щось не зробив. Християнство інакше. Є досвід церкви, еклезія, скликаних, ті, хто разом, ті, хто творить єдність. І це парадокс настільки різних людей, які якимсь чином разом зі своїми слабкостями, однак тривають в єдності. І це означає прагнути єдності. Якщо віриш в Ісуса Христа, прагнеш єдності. Тому це трошки дивно, якщо хтось повністю відірваний і його більш нічого не цікавить, це тільки його особиста справа. Но це не згідно з наукою Ісуса. Прагнути єдності означає прагнути церкви, каже далі папа. Прагнути церкви означає прагнути спільності благодаті. Бо ця благодать, яку носимо разом, ти тоді розпізнаєш, то в іншій людині це дивує надзвичайно. Буває так, що незнайомі люди, і ти бачиш ту дію Бога, того Бога, який діє в тобі. І, можна сказати, робитесь рідними, хоча, по суті, може, один одного раніше не знали. Часом людина їде на якісь реколекції, переживає, Бог її торкається, зустрічає інших, так, як ніби ціле життя цю людину знав. Як це? Що це за... Це ж не узи крові чи якогось там хобі, чи якихось інших зацікавлень. Це є дар Духа Святого. Він ut unum sint робить, да, щоб вони були одно, творить цю єдність. І далі каже так, що, власне, ця спільність і благодать, яка відповідає задуму Отця. Бог так задумав, це його було бажання, він цього хотів прийняти перед віками. Хотів ще на початку, як це все було, перш ніж це все повстало, так Отець задумав. Таким є, власне, сенс молитви Христа ut unum sint. Це каже Іван Павло II, що так це розуміти. І тепер, якщо є настільки важлива ця єдність, а як її осягнути? А <laughs> як мати цю єдність? І сьогоднішнє Євангеліє каже: «І я славу, яку ти дав мені, дав їм, щоби були одне». Тобто, щоб ми були одне, треба мати славу, яку дає Ісус.
Що це за слава? Тобто, якщо я не прийму славу, яку дає Він, я не можу бути в єдності. І Йоанн в іншому розділі, в 5 розділі Євангелія каже, а як ви можете вірувати, коли ви славу одні від одних приймаєте, а слави, яка від самого Бога, не шукаєте? А славу не шукаємо. Подивімося, що яке це непросте, що це взагалі за слава така? Єврейське слово є кабот, воно позначає, воно поєднує з поняттям бути тяжким, вагомим. Тобто ця слава – це про якусь значимість, важливість. В Ісусі вся Його тотожність, вся Його слава, вся Його цінність в Отці. Це Його джерело. Він повністю з Нього. І Він передає нам, щоб ми, християни, так само черпали повністю всю свою цінність, свою значимість з Нього. Але Йоанн каже, але ви цього не шукаєте, ви шукаєте це від людей. І виходить, що є безліч тих людей, які покликані бути християнами, а так насправді в конкуренції, в власних амбіціях, шукаючи, хто на нього як подивиться, як його зрозуміють, як його приймуть. І я шукаю слави від людей. Якщо я не черпаю слави від Ісуса, інша людина для мене є загрозою. Тому що я маю свою власну славу, моя власна кабот, значимість, тяжкість, а та інша людина теж зі мною порівнюється. Ми конкуренти, важко вижити, є перегони людей. І Христос каже, якщо ви не приймете мою славу, тобто якщо ти не навернешся, не переосмислиш, не відкриєш, що глибина твоєї цінності укрита в мені самому, то тоді будуть поділи. Будуть поділи. Це дуже глибокі речі, про які він каже. І Ісус повністю він каже, що славу, яку ти мені дав, він має від нього. Я дав їм, щоб були одне. Навіщо він її дав? Щоб були одне. І тепер питання, чи ми приймаємо цю славу, так? Тобто, на чому я будую своє життя, в чому джерело моєї цінності? Звісно, ми обдаровані різними там дарами, талантами, це все важливі речі, це правда. Але це не глибина нашої тотожності. Святий Франциск каже, ми є тільки тим, чим є в очах Бога. Там наша глибина. Як ми не вийдемо на цей рівень, що твоє я укрите в Богові, будемо конкуренти. Будемо тоді сперечатися, не будемо. Натомість, якщо буде перед очима Бог, насправді так, насправді, не декларативно, то тоді ми будемо бачити його дію також в іншій людині.
Буде менше цього осудження, буде бачення дії Бога в тій іншій людині. Не раз я помічав так, що якісь, навіть в різних конфесіях люди, принаймні так здається, як людина, як говорить, як слухає слово, що тоді в них менше осудження в стосунку теж до інших. Якось вміють приймати, вміють слухати, вміють побачити те певне добро. Йоанна Павла II іноді аж осуджували за це, тому що він настільки глибоко переживав відносини з Богом, що він міг побачити добро в інших людях. І це аж гіршило інших, як це він так може так якось когось сприймати. Але він бачив Божі зерна, розуміючи цінність своєї віри, бачачи різниці, але одночасно бачачи також, як Бог проникає і пробує діяти на різні способи в різних людях, він це помічав і бачив. І тоді є дух єдності, дух єдності. Нехай добрий Господь пошле нам свою благодать. В Євхаристії особливим чином зцілює нас і нас всередині і з ним, і самим собою також творить одну цілість. Так? Кожна Євхаристія робить таке величезне таке зцілення духовне цього організму, це тіла церкви. Тому радіємо, що ми тут, що ми зараз можемо бути тут, єднаємося зі своїми всіма тріщинами, щоб Господь лікував всіх серця, всіх, хто зараз дивиться, переживає всі якісь непробачення. Зараз, можливо, що хтось має якісь свої ситуації, історії, носить якісь дуже важкі події свого життя. Бог має силу творити в тобі єдність, творити з тебе одну цілу людину. І про це молімося.